Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання підписатись. Натисніть на цей кружечок з моєю фотографією, підпишіться на мій канал, тому що саме тут я щодня розповідаю про новини в Україні. І за 2 хвилини розповідаю про все, що відбувається в нашій країні, ззовні країни. І, звісно ж, в більшості про перемоги, про переможні новини. Тому раджу взяти зараз і підписатись. Росія запропонувала Україні припинення вогню на 2-3 дні на окремих ділянках фронту. Країни організують медичні комісії для обміну тяжкопораненими бійцями. Обміни будуть регулярними, повідомив глава російської делегації. Заяви Рустема Умєрова за підсумками переговорів у Стамбулі. Перше. Безумовне припинення вогню в повітрі, на морі та на суші щонайменше на 30 днів. Звільнення всіх полонених і повернення дітей. Зустріч лідерів. Українська делегація запропонувала провести зустріч з 20 по 30 червня. Володимир Зеленський про спецоперацію «Павутина». Рік, 6 місяців і 9 днів від початку планування до ефективної реалізації. Найбільш далекобійна наша операція. Наших людей, які готували операцію, вчасно вивезли з російської території. Подякував генералу Малюку за цей успіх України. Україна захищає себе і цілком справедливо. Ми робимо все, щоб Росія відчула необхідність завершення цієї війни. Росія цю війну почала, Росія повинна її закінчити. Слава Україні! Велика Британія переводить свої збройні сили у стан бойової готовності. Що б це значило? Усе через зростання загроз і глобальну нестабільність у світі. Про це заявив Кір Стармер. За його словами, нова оборонна стратегія включає підготовку до бойових дій, посилення ролі країни в НАТО, а також підняття витрат на оборону та впровадження інновацій. Так уряд хоче побудувати нові оборонні заводи, створити гібридний флот з дронів, кораблів, підводних човнів та літаків, інвестувати 15 мільярдів фунтів стерлінгів у ядерну зброю та покращити умови життя військових. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1140 живої сили, 2 танки, 7 ББМ, 48 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 26 БПЛА, 3 крилаті ракети та 139 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І надішліть це відео своїм друзям.